Привіт! Кожен з нас може допомогти українській армії просто в застосунку Дія. На першій сторінці Дії можна переказати кошти або повідомити про ворожу техніку противника. Є ворог. Це чат-бот, який допомагає Зе Се У боротися з окупантами. Він працює дуже просто. Якщо ви побачили окупанта чи ворожу техніку, повідомте про це просто у застосунку Дія. Ось інструкція. Зайдіть в Дію. На першій сторінці побачите «Є ворог». Натисніть, щоб перейти в чат-бот у Telegram. Наступний крок – треба авторизуватися та підтвердити особу в Дії. Виберіть, що саме ви бачили – техніку чи окупанта. Надішліть фото чи відео. Наступний крок – оберіть область зі списку та відправте геолокацію техніки чи живої сили ворога. Опишіть детальніше те, що ви бачили. Авторизація відбувається через Дію, щоб збирати більш якісну інформацію і щоб диверсанти не змогли спамити фейковими фото чи відео. Поділившись інформацією через чат-бот, ви допомагаєте армії та наближаєте перемогу. Нагадуємо, не постіть такі матеріали у відкритий доступ, не допомагайте ворогу, не полінуйтесь зайти в бот, так буде правильно та безпечно. Кожен із нас важливий.